Ви на каналі Цвіт, і ми розглядаємо стрічку «Розколоте небом блакитне полум'я». Це китайський серіал дві тисячі вісімнадцятого року, який складається з сорока п'яти серій. Він знятий за мотивами популярного роману Тан Сян Тудо. У світі, де сила визначає все, молодий воїн Сяо Янь колись вважається генієм бойових мистецтв, але втратив свою силу через загадкові обставини. Його сім'я опинилась в небезпеці, а наречена покинула його. Проте, коли Сяо Янь випадково пробуждає дух могутнього алхіміка Яо Лао, ув'язненого в його персні, все змінюється. Разом вони починають подорож, сповнену битв, випробувань і відкриттів таємниць давніх майстрів. Герой поступово розкриває свій справжній потенціал і бореться з ворогами, які загрожують йому та його рідним.
Є кілька ключових символів, які мають глибоке значення в історії та розвитку персонажа.
Цей серіал поєднує у собі елементи бойових мистецтв, магії, алхімії та захопливий розвиток головного героя.
Перстень Яолао символізує спадок знань та сили. Це не просто прикраса,
А місце, де зберігається дух могутнього алхіміка Яо Лао, який стає наставником Сяо Яня. Полум'яне серце символізує руйнівну силу та контроль над стихією. Володіння небесним полум'ям дає персонажу неймовірну міць. У серіалі зустрічаються кілька видів цього вогню, кожен зі своїми унікальними здібностями. Бойові техніки та сувої символізують рівень майстерності та духовного розвитку. Вони допомагають героям ставати сильнішими та досягати нових висот у культивації. Сяо Янь та його чорний плащ. Чорний плащ героя символізує його шлях помсти та самотність на початку подорожі. Згодом він трансформується в символи сили, незалежності та волі до боротьби. Кланові печатки та медальйони символізують зв'язок із родиною, незалежність до певного клану або союзу. Втрата медальйона або символу клану – це ганьба, тоді як отримання нового – знак сили та відродження. Алхімічний казан – символ мудрості та творчості, використовується для створення ліків, отрут і зміцнення бойових здібностей. Відображає рівень алхімічного таланту персонажа. Символіка серіалу побудована на концепції шляху героя, де кожен предмет або сила відображає не лише могутність, але й внутрішній ріст персонажів.